Доброго дня! Сьогодні ми будемо з вами ліпити пластиліном чарівну квітку. Перед тим, як ми будемо ліпити пластиліном, давайте зробимо пальчикову вправу. Наші гарні квіточки розпускають пелюстки. Вітер тихо повіває, він пелюсточки гойдає. Наші гарні квіточки постуляли пелюстки, голівоньками хитали, тихо-тихо засинали. Для цього нам потрібні різні кольори пластиліну: жовтий, синій, рожевий, червоний, білий та помаранчевий. Всього їх потрібно шість та чотири шматочки зеленого пластиліну. Із цих всіх майже однакових шматочків ми робимо кульку. Беремо у ручку та починаємо скочувати. У нас виходять ось такі кульки. Кому незручно у долоньках, можемо качати по дощечці. Ось так. Качаємо самою долонькою, не пальчиками. Якщо пластилін твердий, перед тим, як давати діткам, його можна розімнути, щоб він був м'якіший. Коли ми скачали усі кульки, із зеленого пластиліну робимо ковбаски. Ось такі не дуже довгі. Три однакових і одну трішки довшу. Ось таку довгеньку і три такі короткі. Це відкладаємо. Беремо аркуш паперу та починаємо викладати. Спочатку беремо жовтий пластилін і кладемо посередині аркуша. І пальчиком ось так притискаємо. Всі інші наші м'ячики ось так. Та починаємо притискати. Ось у нас вийшла квітка, але їй не вистачає стебла. Ми беремо довгу зелену ковбаску і викладаємо, притискаючи пальчиками. Далі беремо три ковбаски поменше, це будуть наші листочки. Так. Ось так і ось так. І притискаємо. Ось така гарна чарівна квітка у нас вийшла. Буду чекати на ваші роботи.